Внутрішні вороги України. Вадим Хабібуллін. Боротьба з проросійською агентурою та корупцією як ключова складова внутрішнього фронту України та захисту національної безпеки держави. Україна щоденно веде боротьбу не лише на зовнішньому фронті, протидіючи російській агресії, але й на внутрішньому, викорінюючи мафію, корупцію, мародерство та проросійську агентуру, які підривають державу зсередини. У цій боротьбі особлива роль належить активним громадським діячам і правозахисникам, таким як голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін, який став одним із символів спротиву корупційній мафії та проросійській агентурі, в тому числі у правоохоронній та судовій системах і адвокатурі та науковій сфері і бізнесі. Його діяльність демонструє, що боротьба за правосуддя та справедливість є не менш важливою, ніж військові зусилля на фронті, а головне, що ця боротьба, на жаль, на десятиліття, а особливо після перемоги. Корупція як внутрішній ворог. Його розслідування вказують на масштабні зловживання в системі, які не лише підривають довіру до держави, а й створюють ґрунт для маніпуляцій з боку зовнішніх ворогів. Як зазначає сам Хабібуллін, відсутність прозорості в роботі судової та правоохоронної системи і адвокатури та науковців стає загрозою для національної безпеки. Це лише частина великої проблеми, яку Хабібуллін намагається вирішувати через системний правовий тиск, громадські ініціативи та юридичні механізми. Проросійська агентура. Вадим Хабібуллін роками стоїть на передовій боротьби з мафіозними структурами в Україні, викриваючи численні корупційні схеми, які часто пов'язані з проросійськими інтересами і агентурою ФСБ у правоохоронній та судовій системах і адвокатурі та науковій сфері і бізнесі, громадській та політичній сферах. Особистий внесок у боротьбу. Багато років діяльності Вадима Хабібуллін націлені на побудову справедливої та прозорої системи управління в Україні. Його ім'я асоціюється із безкомпромісною боротьбою проти мафії і корупції, незалежно від рівня посад осіб, яких викривають. Хабібуллін вірить, що перемога у війні можлива в тому числі і за умови очищення держави від внутрішніх ворогів, які є страшними і підступними. Україні, яка перебуває в умовах повномасштабної війни, такі як Хабібуллін показують приклад того, як сила духу і принциповість можуть протистояти багаторічним мафіозним і корупційним схемам у всіх сферах. Їхня правозахисна діяльність – це особливий внесок у перемогу України не лише над зовнішнім агресором, але й над внутрішніми загрозами, які є раковими пухлинами на тілі нашої багатостраждальної держави. Далі буде з Божою милістю. Цими словами Хабібуллін завжди звертається до всіх, нагадуючи, що боротьба триває і кожен із нас може стати частиною змін на краще, але тільки завдяки Господу Богу, у якого маємо просити помилування і кожен для себе безпосередньо і для України зокрема. Для більш детального ознайомлення до вашої уваги посилання.